Hello! Усім табличним майстрам, знову з вами я, Сталіна. Сьогодні на ваших екранах проєкт, який в мене зайняв приблизно місяць часу, бо, знову ж таки, своє хобі я поєдную трошки з основною роботою, тому займалась цим у вільний час. І плюс ще треба було врахувати дуже багато різних варіантів і логіки. Це у нас, як це не дивно, виробничий календар України з нормами тривалості робочого часу, плюс календар на будь-який рік. Тобто при зміні на будь-який рік, чи ретроспективно, чи в майбутньому, ви отримуєте готовий календарик з усіма святами, з усіма нашими канікулами і всякими переносами. Всі ми з вами живемо в нашій улюбленій Україні і знаємо, що наразі це, можливо, не настільки важливо, що діє воєнний стан і жодних свят не відзначаємо, і ніяким чином на тривалість робочого тижня вони тепер не впливають. Але надія у нас з вами з усіх залишається, перемогу ми всі чекаємо. І, наприклад, якщо станеться це прекрасне свято, то вже в 2025 році ми всі з вами будемо мати можливість трошки більше відпочити і користуватися вже виробничим календарем разом з нашими просто календарями, з усіма святковими днями та скороченими і днями відпрацювань, звичайно, як же ж без них. Тому мною був зроблений такий проєкт. Ролик буде більш ознайомлювальний, тобто я вам покажу і розкажу, що цей файл може, як він працює, де що змінюється, на що впливає. Конкретно на кожній формулі зупинятись не буду, бо не вважаю за потрібним, щоб ви сиділи, дивились в екран, як я буду вводити якусь конструкцію з купою різних функцій і все.
Насправді, хто захоче, той розбереться. На сайті повністю написана стаття з усіма функціями, з усіма формулами, з усіма етапами розробки цього документу. Для скачування, для копіювання він доступний, будь ласка, беріть, користуйтесь. Хтось, щоб розібратись, хтось якимось конкретним блоком. Будь ласка, це все у вас в доступі. Тому не стидайтесь, користуйтесь. Плюс, якщо виникають якісь питання і треба буде зупинитись з конкретним описом чогось, будь ласка, йдіть в коментарі. Я залюбки все читаю, на все відповідаю, і раптом десь треба зупинитись, пишіть мені про це. Буде зроблено чи ролик, чи на якомусь прикладі я вам покажу, що не зрозуміло. Тому лайки, підписки і поїхали дивитись, як це все працює. І так, з чого ж у нас все починається? Ну, насправді все починається з року. І в чому ж тут задумка? В тому, що нам потрібні довідники. Це ми вже з вами, мабуть, вивчили, що будь-яка у нас табличка, вона все одно складається з довідників. У нас є з вами стовпчик років, з нього ми зробили спадний оцей наш списочок, і тепер, будь ласка, вибираєте, в ньому ви можете чи зменшити, ну, наприклад, давайте зробимо з 2022. Все, з 2022 далі у нас плюс 1 прибавляє і наскільки хочеш продовжує. Все, тепер наш перелік тільки з 2022 року працює. Бачили, відразу і помилку нам видало. Далі, що нам треба? Нам треба з вами повністю перелік усіх наших державних свят. На жаль, в принципі, не знайшла, може ви мені десь підкажете, що офіційний сайт чи якийсь ресурс, де в нас є всі наші державні свята, і щоб воно активно, скажімо так, велось, змінювалось, я такого не знайшла. Знайшла дані Вікіпедії. Ось вони в цій таблиці внесені. Що у нас тут є? У нас є початок дії нашого свята і в рік, який воно скасовано. Ну, може, комусь знадобиться 1999 рік. Ну, чесно, все ж може бути в житті. Треба, то й треба. Далі, що ми робимо? Для кожного року, от зараз давайте повернемо <clears throat> на 2015, щоб вже все красиво було. Тут, бачите, 2022, бо у нас з вами вибрано тут 2022. Переберемо 2015. Чому він мені подобається? Бо тут найбільша кількість, щоб пояснити, де що, який перенос, робочі суботи, тут це все є. Щоб, такий яскравий класний приклад. Дивимось. Святкові дні, я тут їх формулою рахую, зможете потім її роздивитись. Все це береться по цьому стовпчику дата і вираховується саме дата конкретного року, який ми з вами обрали. Все найцікавіше в нас, звичайно, з вами з оцима двома прекрасними святами – Великдень та Трійця. Ну, з Трійцею не все так вже, скажімо, складно, коли ви знаєте дату Великодня. Намагалася Великодень вирахувати формулою, вибачте, ні. Це вище моїх сил вийшло. Тому День Великодня я беру з іншого довідника. Це у мене довідник Свята Веб. Листочок. Ось він. Тут все доволі просто. Вже в попередніх відосах я вам розповідала, як можна з якогось сайта отримати дані в форматі API і далі вже по колоночках його розкласти і отримати вже готовий перелік будь-якої інформації. Це ми з вами розбирали курс Приватбанку, з Мінфіна забирали дані. Цього разу нам це згодилося для того, щоб нарешті знайти цей наш великодній зайчик, кролик. Всі інші свята я з цього ресурсу не беру, бо вони не актуально його оновлюють. Навіть зараз, от 2015 рік, є тут така неточність, виявляється, що ще в 2015 році День праці ми святкували і 1, і 2 травня, але тут цього не враховано. Тому, вибачте, нам це не підходить. Тому звідси ми забираємо тільки Великодень.
І коли вже з Великоднем ми з вами визначили, що він 12.04 у нас з вами, ми вже рахуємо нашу трійцю. Трійця плюс 49 днів до Великодня. Фух, визначились. Це дати наших святкових днів. Ну і плюс порахували, чи припадають, взагалі в цьому році, 2015-му, святкують, чи вже все це закінчилося колись. Теж це все врахували. Цікавий момент, що у нас з вами за законодавством України, коли святковий день припадає на суботу чи неділю, у нас іде перенос на понеділок і так далі. Тому нам з вами необхідно вирахувати день тижня, яким у нас є даний святковий день. Це ми ось в цьому стовпчику це робимо. Вирахували день тижня, отримали місяць. Ну, це нам треба, бо у нас все з вами тут помісячно рахується. Хто, в принципі, знайомий із формою саме цього виробничого календаря, хто ні, то я маю пояснити структуру, вибачте, що трошки раніше на цьому не зупинилась. Виробничий календар у нас складається з 12 місяців і потім сумарно по кварталу, по півріччю і, в принципі, за рік рахуються такі дані, як кількість календарних днів в обраному році, святкові дні, вихідні, загально днів, які роботи у нас не проводяться, кількість робочих, ну і наші скорочені дні, ті, що йдуть перед святковими, які в нас скорочені на 1 годину. Тут все по датам, бачите, все гарно виводиться. Теж це все якраз теж із довідників у нас підтягується. Далі зараз все вам покажу. І внизу, в залежності від обраної, скажімо так, навантаження на співробітників на підприємстві, вже рахується робочий тиждень, скільки годин він в нас іде. Так що отака табличка з цікавою інформацією. Ну, а це у нас просто календар на рік. 12 місяців, кількість тижнів, вихідні дні, ну і вже розфарбовка йде в нас в залежності, чим є конкретна дата. Тож, поїхали далі.
У цьому нашому довіднику далі ми всі наші дати, які в нас мали б бути скорочені на одну годину. Але вони в нас можуть бути скорочені на одну годину, якщо це не вихідний і, ну, якщо це буде день. Тобто от сімка – це в нас неділя, це вже не скорочений день. Ну, це ми вже враховуємо логічно далі. По суті, тут нам треба було просто отримати конкретну дату, яка передує у цьому святковому дню. Ну, мені так було зручно. Хтось вигадає краще, будь ласка. І така цікава історія. Мені треба було ще визначити, якщо у нас є свята підряд. Бо якщо у нас ідуть свята підряд, ми можемо їх переносити ще на будень день, ще на один день. Тобто, якщо у вас припало, наприклад, 1 травня, а 2 травня у вас у неділю Великодень, то у вас ще понеділок, вівторок – це вихідні дні. От для цього <laughs> мені це потрібно. І ще такий довідничок, що саме законом, коли, наприклад, у нас перше, друге, третє вихідний, потім типу 4, 5 ми січня працюємо, 6, 7 знову вихідний. І тоді наші парламентарі пишуть закон про те, що у нас канікули, які ми будемо відпрацьовувати потім у суботу. І отут якраз ми 2.01 відпочиваємо, 8 відпочиваємо, 9 відпочиваємо. А ці три суботи ми відпрацьовуємо. Знову ж таки, десь це підтягнути, взяти ви не можете, за цим тільки слідкувати. Якщо ви це все сюди заповнюєте, все, у вас в календарику все буде красиво, все буде побудовано і пораховано так, як треба. Ну, це наш довідник. Скільки годин в якому тижні. Це зручно, щоб тут все заповнювалося, рахувалось. Якраз лукапом, в залежності від кількості робочих днів плюс наш цей, господи, скорочені дні. І тут ми отримуємо наш фонд робочого часу за місяць. Ще в мене тут є довідник, який, скажімо так, скорочені назви оцих всіх наших прекрасних даних, які ми якраз з вами і визначаємо в нашій табличці. Це треба для того, щоб побудувати далі наш календарик, для того, щоб тут усюди ви мали можливість коректно порахувати кількість, де вони ці святкові дні. Ось. Бо святкові дні потім дають нам можливість дізнатись, скільки в нас робочих днів залишилось в місяці, скільки в нас всього днів, які не проводять роботи, бо саме кількість календарних днів – це не складно. У нас з вами, по суті, є порядковий номер місяця, у нас з вами є цей рік. Ми можемо вже знайти кінцевий елемент кожного місяця, кожного року. Тобто, здається, от бачите, це дуже, ну, це треба для <laughs> лютого місяця. Я не зовсім пам'ятаю, здається, 2023, ні, не 23, 22. Та що ж це таке? Не втрапляю. 21-й? Ні? 20-й? 20-й. 2020 рік, високосний, так, правильно? І 29 днів у лютому місяці. Це от єдиний місяць, заради якого ми пишемо цю формулу. Зрозумієте, скільки тут нюансів є. Написали прекрасно. Тут теж з довідника по есочці все підтягнули. Тут по пешечці. І тепер переходимо до цього прекрасного, чудового ще одного листочка по днях. Що тут? Тут все просто. Розказую. Зараз я тільки на 15 рік повернусь, бо я ж кажу, що саме на ньому дуже все прекрасно видно.
Що тут? У мене тут заповнено, це перший день, він автоматично підтягується із виробничого календаря, в залежності від того, який рік обрано. І далі плюс 1 записує 366, інколи 367 дат. Бо мені ще треба перше число, ось воно, наступного року. Це треба, щоб коректно сформувати календар на рік, бо перше число у нас завжди вихідний після новорічних, скажімо так, день. І це теж важливо, тому загострюю на цьому вашу увагу. Тут дати ми всі сформували. Сформували тепер формулою, отримуємо, який номер дня тижня, який це номер місяця, дістаємо рік і далі. Щоб коректно все у нас працювало, ми визначаємо, чи втрапляє в нас оцей наш будь-який проміжок дат у період воєнний стан. 2015 рік, звісно, не втрапляє, тому усюди тут false. Далі перевіряємо по нашому довіднику, чи є ось ця дата святковою. 1.01 true, правильно. 7.01 по старому Різдво, правильно. Тут дивимось, от якраз те, що я вам розповідала. Менше шостого номеру тижня, тобто це означає, що це не субота і не неділя, і воно передує державному святу, тобто 6.01 у нас скорочене на 1 годину. І ще одна умова – це перенос з вихідних. Давайте зараз усе глянемо. І зараз поясню, що тут відбувається. Ось у нас тут державне свято, 8.03, наш улюблений жіночий день. Він припадає на неділю, сьомий день тижня. І тому ще 9.03 у нас перенос свята.
Бо він потрапив на неділю. Все, теж це все врахували, це все в нас є. Ну і наші улюблені канікули. Канікули – це те, що урядом впроваджено, ми на це ніяк вплинути не можемо, логіки тут практично немає, це просто воля деяких людей. Захочуть вони нам зробити канікули, вони зробили. Не захочуть, не зробили. Все. Цей стовпчик відпрацювання. Тобто це наші прекрасні суботи, ось вони, шостий день тижня, ми відпрацьовуємо канікули. Тобто усі наші канікули отут, які ми з вами прогуляли, ми ось їх і відпрацювали. Ну, що ж зробиш? Це вже, що було, то загуло в 2015 році, вже сталося. Стовпчик К. Це дуже важливий стовпчик. Поясню чому. Я оце все, цю всю розфарбовочку, це щоб воно змінювалося, щоб це все класно було, красиво. Це все зроблено умовним форматуванням. Ось. І це все умовне форматування, воно, бачите, зав'язано на буковках, літерах. Ці літери по-іншому теж. Хто може ще більший гуру в умовному форматуванні, підкажіть мені, будь ласка, як мені примусити Google, щоб таблиця розуміла, що ця дата в мене святкова в плоскому виді, що її треба пофарбувати отак. Мій варіант, погоджуєтесь, супер, не погоджуєтесь, пропонуйте. Не люблю, коли тільки критикують. Дивіться. Зроблена окрема матриця. Вона повторює повністю вид календаря цього. Але єдине, що тут у нас з вами прописується, чому відповідає кожна оця дата. Ну, ось квітень у нас, робочі, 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 ось отут свято. 12 квітня в нас свято. Воно у нас підтягнулося із нашого довідника по днях Handmade. Це я так його назвала, мені так теж подобається. Це наш стовпчик К, де ми просто великою кількістю іфів перевірили. If true, будь ласка, постав це. Якщо тут true, постав, будь ласка, правильно відповідну букву для скороченої на годину дати чи державне свято. Тобто тут через if, перевіряючи всі оці true, проставляється конкретна літера. Далі просто XLOOKUP по конкретній даті, посилаючись на оцей ж самий календар, сформована оця матриця з буквами. А на її вже, скажімо так, оце все просто формат умовний, накладений зверху на оцю матрицю з датами. І просто от умовне форматування, якщо ми з вами відкриємо, то тут всі наші діапазони. От, це ось наш січень В3, АД це наш квітень, то всі вони отут перераховані. І що воно нам показує? Якщо BJ3 дорівнює S, то це от свята ми зараз з вами. Тобто, починаючи з цієї комірки, перевіряй, де знайдеш есочку, відповідно, як у морському бої, отут пофарбуй її в зелений з червоним ще й підкресли, бо це в нас свято, хочу, щоб так відображалося. І так всі інші наші літери. Зупинюсь трошки от саме на оцій спеціальній формулі. Чому? Бо якраз отут у нас з вами в календарі це важливо. У нас тут така маленька хитрість, тобто перевіряється конкретного, як бачите, оцього квадратика місяця дати, і якщо місяць конкретної дати не відповідає потрібному нам, тобто, от, давайте, тут я ще з посиланнями гралась, це не зовсім зручно для пояснення, дивіться, якщо у нас у В4 у нашому місяць цієї дати не дорівнює одному, тобто це не січень, то пофарбуй його, будь ласка, сіреньким кольором і зроби типу неактивним. І тому у нас воно усюди отут такі неактивні оці дати, бо вони до січня місяця ніяким чином не стосуються. І так по кожному місяцю у нас прописано для кожного цього діапазону оце правило. Дивіться, всі правила в умовному форматуванні, вони виконуються послідовно. Тобто це правило найголовніше, йому все одно, що там далі йде, воно виконується в першу чергу. І далі вже по наростаючій. От, наприклад, по Так, на чому це мені показати? Я не покажу, бо якраз задумувала над тим, щоб ще і суботи, і неділі визначати, але в цьому випадку це незручно, тому вони просто пофарбовані мною вручну, без усяких умовних форматувань. Тому тут розглядаєте, треба буде на чомусь, я ж кажу, зупинитись більш детально, будь ласка, пишіть про це, задавайте питання. Про все розкажу, з усім допоможу. Державні свята. Просто фільтром виводжу додатково сюди, щоб можна було відразу побачити, що то за дні пофарбовані, що воно таке. Мені здається, це досить зручно, тому з цим можна вже якимось чином працювати. З вами ми з цим погралися. 2023 рік, 2024 свята виводяться, щоб ми знали, що вони ще десь там існують. Календар чистий, всі наші дні робочі, вихідні пораховані без свят, без продихів, без нічого. Тримаємо стрій, маємо прорватися, все буде Україна. Від вас прошу підписок, прошу спілкуватися зі мною, я це дуже люблю. А вподобайки ставляйте мені, бо я ще й люблю, коли мене хвалять. Десь якісь неточності побачили, відразу пишіть. Помиляюсь, можу це все робити. Тому, будь ласка, давайте зворотній зв'язок. Чекаю знову на вас на своєму каналі. Повертайтесь далі, ще що-небудь з вами вигадаємо. Па-па!